Із п'ятої години ранку у Решетилівці розкопують землю, аби встановити бордюри. Так облаштовують майданчик для пам'ятника захисникам України.
Зараз ми закінчуємо цю площадку, встановлюємо бордюри, окультурюємо і будемо, звісно, обшивати забор.
Встановлять стелу на території спілки учасників АТО Решетилівщини. Нині поклали плитку та облаштували основу. Гроші на спорудження збирали близько півроку. За понад шістдесят тисяч гривень закупили будівельні матеріали та замовили виготовлення стели. Роботи ж виконують самі учасники бойових дій на Донбасі.
Всі роботи це з початку до кінця, це заливання, вирівнювання, тобто кладка плитки. Ви бачили, що монумент вже практично у нас основна частина вже встановлена.
Зараз ось сьогодні доробляємо бордюри, і завтра підвозиться матеріал желізо на забор, і будемо вже варити, забор робити. Через неділі дві будемо встановлювати вже сам монумент.
Стела буде із чорного мармуру і висотою понад два метри, каже ініціатор спорудження Олег Мотузко.
Він ітиме з двох половин. Всередині буде козацький хрест вирізаний і тризуб. І зверху написано буде «Захисникам України», внизу «Героям слава».
За словами Олега Мотузка, проєкт пам'ятника розробляли самі учасники бойових дій. Працювали над ескізом упродовж місяця.
Кожен своє щось додавав, щось той, там, так само, як і по забору, хотіли обичний там забор, потім виникла ідея зробити такий, були там і флагштоки хотіли ставити з прапорами, а потім виникла ідея просто зробити забор у формі прапора.
Поруч встановлять також стенд із фотографіями земляків, які загинули під час війни на Донбасі. А відкрити стелу планують до Дня пам'яті захисників України, який відзначають двадцять дев'ятого серпня. Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.